Я можу говорити про себе. Як помагав, так і помагаємо, можливо, помагаю навіть більше. Але моя ситуація, скоріше всього, напевно, виняток з правила. Чому виняток з правила? Тому що Господь дарував мені певні матеріальні статки, і я можу це робити, ну, скажімо так, не в шкоду сім'ї. Не в шкоду сім'ї. Сім'я матеріально забезпечена, дякувати Господу Богу. А якщо ми говоримо про людей, то це, ну, напевно, що такі факти є, і це, мабуть, ну, якби закономірно, тому що якщо взяти, скажімо, рівень забезпеченості матеріального життя людей до війни, то він, м'яко кажучи, у нас теж був не дуже високий. А під час війни, що там говорити, люди і так на грані бідності. І вони останню копійку, звичайно, віддавали, і, думаю, будуть віддавати, але вже запаси або вичерпані, або майже вичерпуються. Цьому є ще не таке підтвердження, є такі у нас, я рахую, що він вже в нас національний герой, в нього позивний Мадяр, значить, він керує цією спеціальною групою, значить, яка працює з дронами, і він же після Каховки, після Каховської трагедії звернувся за донати на триста мільйонів гривнів, на, якраз на зброю, якраз на дрони камікадзе. І через тиждень він сказав, що він закриває перший транш, тому що за тиждень вся Україна не змогла зібрати триста мільйонів. Скажімо, ну, знаєте, для мене це теж такий певний показник, тому що якщо навіть так от приблизно у нас зараз залишилось в Україні, наприклад, тридцять мільйонів громадян, так? А ще ж ще є за кордоном дуже багато, то це по десять гривень з людини. І по десять гривень з людини, то це було б, ну, з дитини, з пенсіонера, то це б вже було триста мільйонів. То мені здається, що це якраз певний показник того, що о, запаси в українців, напевно, вже вичерпуються. Напевно, вже вичерпуються. Вони хотіли допомагати, але, мабуть, вже немає тої можливості. Чому зараз я бачу вже в інтернет-просторі більше звертаються до бізнесу, до юридичних осіб, там, наприклад. Я думаю, що це правильно. Я думаю, що це правильно, тому що якщо, ну, люди вичерпують свої можливості, то в бізнесу, ну так, зокрема, як у мене, от власника бізнесу, такі можливості є. І я думаю, що це, ну, не просто е, право е, кожного власника бізнесу давати. Я думаю, що це ще, ну, допомагати Збройним силам. Я думаю, що це вже, ну, якби обов'язок, і тут я звертаюся до своїх друзів і колег-бізнесменів, особливо уважно до цього, ну, якби віднестися, тому що якщо, є теж така приказка, пам'ятаєте, якщо ми не будемо кормити нашу армію, то ми будемо кормити чужинську армію. То хотілося б, щоб все-таки ми максимально допомагали б нашим Збройним силам.